Вітаю вас, друзі, слава Україні! Ми сьогодні поговоримо про речі, які не є ні веселими, ні життєстверджуючими. Вони мінорні і вони тривожні. Ну, властиво, основна тема – це ставлення політичної влади до своєї армії. Не якісь взаємовідносини армії з політиками, ні. Армія виконує свою роботу героїчно, доблесно, самовіддано, вона рятує Україну. У нас наша влада починає гратися знову в якісь ігри. Все більше і більше відчуття, що дехто в своїх головах уже війну закінчив, уже на порі вибори і пошук та приниження, дискредитація своїх можливих політичних конкурентів. Уже знову в голові тільки дерибан, уже знову відбуваються певні процеси, які ми бачили жахливі в тому ж самому двадцятому році, коли після зустрічі Зеленським з Пу-, Зеленського з Путіним у Парижі почалося нищення фактично української армії, нашої оборонної промисловості і інших подібних речей. Здавалося, після двадцять четвертого лютого це мало зупинитися. Був отой суспільний договір. Так, він уже тисячу разів був порушений. І оті всі мародерства в Міністерстві оборони, оті яйця по сімнадцять, все інше, це все пряме порушення суспільного договору про те, що ми разом маємо спершу врятувати країну, потім будете собі заробляти, потім будете робити собі політичний капітал і готуватися до виборів. Але це багато разів порушувалося. От зараз відбувається ну, певний ряд подій і тенденцій, які особливо сильно насторожують. Про них треба говорити. І про це буде сьогодні основна частина нашої розмови. Але перед тим, на початку, я все-таки хочу зачепити трошечки до нашої пам'яті, повернути іншу страшну, неймовірно страшну трагедію, яка відбулася на нашій землі. Ще один геноцид нашого народу. Україна пережила кілька страшних геноцидів. І ми не маємо в ньому ділитися за націями. І українці, і євреї, і кримські татари, і роми – це все невіддільна частина українського народу. І кожен, кожне знищення, кожне вбивство, кожен геноцид на нашій землі, він є болем для серця кожного з наших громадян. І це наша данина пам'яті сьогодні з тими, хто загинув у Бабиному Яру. Ми маємо пам'ятати про них, і ми маємо робити все для того, щоб ніколи будь-який страшний антилюдський режим, так як колись був нацистський, так як сьогодні рашистський, не зміг повторити цих актів геноциду на нашій землі. Більше ніколи. Ніколи знову. Це отой наш лозунг на противагу рашистському «можем повторить».
Сам акт Голокосту, він же ж починався з політичних рішень, він же ж починався з упослідження, він починався зі страшних гетто, де єврейський народ ставили на межу виживання. Так, частих вбивств, але ще було дуже далеко, ще час, роки ще мали пройти до отого масового винищення, те, що нацисти так цинічно назвали остаточне вирішення єврейського питання. І раптом в Києві неймовірний спалах жорстокості, спроба знищити всю єврейську громаду Києва, а далі в тому ж самому Бабиному Яру численні і численні дальші і дальші розстріли. І от цей момент, він є, він дуже сильно виділяється своєю жорстокістю, своєю дикістю і тим жахом, який був започаткований саме на нашій землі. В той час ще, ще було пару років до страшного знищення, винищення єврейського гетто в Варшаві. Львівське гетто, так, це було пекло на землі, але тоді ще ніхто не розстрілював масово євреїв ні в Україні, ні в Польщі, ні в Чехії, ніде в тих територіях, на тих землях, які були окуповані нацистами. Саме оцей жахливий спалах жорстокості саме на нашій землі. Що це було? Так до цього йшло, так до цього наближалося. Але це, це якийсь феномен, особливо жахливий феномен з Другої світової війни. От ворог, який воює сьогодні проти нас, який вчинив акти, які так само ми маємо всі підстави після Бучі, після Ізюма, після Херсонщини називати актами геноциду, ворог, який став спадкоємцем гітлерівських нацистів, він, він пробує це зло приліпити до нас, він пробує принизити нас, він пробує нас назвати якимись винуватцями. Вся ця історична псевдонаука рашистська, вона дуже була весь час пов'язана з тим, щоб зробити з українців якихось колаборантів і винуватих. І це дуже важливо, щоб ми для себе зробили два висновки у ставленні саме до страшних подій Бабиного Яру і Голокосту. Перший – це наше глибоке співпережиття. Це наш народ, це наші втрати, це наше горе і наше лихо. І другий момент – не брешіть проти нас. Український народ толерантний, і український народ, і українська нація ніколи не переступала тих меж, які пробують нам приписати. Якісь розповіді, легенди, брехня про нібито участь в, в подіях Бабиному Яру Буковинського куреня, якого там в помині не було, про якихось поліцаїв масових українців, які, українських, які вбивали там євреїв. Отой, пригадуєте, брутальний фільм Бортковський, там Остап Уступки не гикається, який там спокійно грав собі ролі, заробляв на цьому гроші, де саме українців зображали учасниками цих процесів убивства євреїв. Оце все, воно має дуже чітку політичну ціль. З одного боку, від себе відвернути звинувачення в расизмі, геноциді, ксенофобії, які є, на превеликий жаль, суттю того народу, з яким ми маємо нещастя бути сусідами. З другого боку, це спроба прищепити меншовартісність українцям. Не піддаємося. Українці не причетні до цих злочинів. Цей злочин саме Голокосту в Бабиному Яру, він був, він робився особливо німцями. Вони пробують це втаємничити, вони пробують не показувати. Там, як от є в спогадах, там команди передавалися виключно усно, не залишати документів, не залишати матеріалів, знищити, закопати, приховати. Не залучали вони там когось іншого для того, щоб бути співучасником цього злочину. Зараз паралельно з цим пробують розкрутити після, ну, візиту, невдалого візиту до Америки і до Канади Володимира Зеленського, от він де появляється, там завжди виникають якісь проблеми. Але там почали розкручувати брутальність, яку нам треба було їй протиставитися. Коли там був запрошений просто член, колишній ветеран першої української дивізії, ще німецька назва ес ес Галичина, це Ваффен-ес ес, це ніякі не есесівські підрозділи тощо. Це почали розкручувати ідеї, і я вже бачу, як в Україні вже починає, а ось ес ес Галичина вбивала євреїв масово, причетна до знищення Варшавського гетто. Слухайте, ця дивізія, про неї можна багато сперечатися, але вона була створена вже після знищення Варшавського гетто, всіх тих злочинів, які там робилися. Спроба була всієї радянської історіографії прив'язати українців, в тому числі і першої української дивізії, до придушення Варшавського повстання. Не було там українців, там були РОА, Руська освободительна армія, із такою страшною жорстокістю, за яку їхнього командувача, генерала-росіянина, розстріляли самі німці за особливу жорстокість щодо полонених і щодо мирного населення. Навіть німці, нацисти, розстріляли злочинця, якого, якому ну просто хотілося проливати кров, катувати, убивати. Оце є те, що несе нам рашизм. Українці цьому протистояли. Серед українців, здається, найбільша в світі кількість праведників світу, які рятували євреїв. І от сьогодні, в День пам'яті Бабиного Яру, дякувати Богу, вже і президент, не так, як там е, було тоді відразу ж після його обрання, коли він проігнорував вперше, як казав тоді головний равин України, вперше в Україні президентом є єврей, вперше цей президент проігнорував вшанування пам'яті жертв Бабиного Яру. Так от, сьогодні, слава Богу, пам'ять їх вшанували і на офіційному рівні, а ми в себе в душі, ми в себе в серці повинні пам'ятати про цих загиблих. І ми повинні пам'ятати, це рана в нашому серці, це рана у нас, це убивство велетенської невід'ємної частини нашого народу. <clears throat> Це наша пам'ять, це наш біль.
Оце те, що стосується цих страшних трагічних подій сорок першого року. Вони, до речі, теж відбулися. Там, от я почав з того, що не зрозуміло, в чому ж такий був спалах жорстокості. Мені здається, що він був змодельований достатньо штучно, тому що давайте просто згадаємо, буквально за пару днів до цих страшних трагедій в Києві підривали Хрещатик, підривали всю частину центральну Києва, підривали радянські ен ка ве дисти, партизани з закладеними там велетенськими кількостями вибухівки. Та там більше місцевого населення загинуло, ніж німців. Але дуже добре, знаючи расову теорію нацизму, ці совєтські ідеологи могли прорахувати реакцію. Вона, вона ж типова, тисячоліттями. Згадайте Нерона, який сам, підпаливши Рим, потім звинувачував у цьому своїх ворогів чи тих, проти кого він відчував якусь ущербність, звинувачував християн. Це можна було прорахувати. Я припускаю, я не виключаю, що одною з цілей тих руйнувань страшних, які тоді були завдані Києву, було в тому числі спровокувати німців на дику жорстокість з якимись там своїми подальшими наслідками тощо. Чи проти євреїв, чи проти українців можна дискутувати. Але, напевне, тим носіям от того «можем повторить», треба це їм буде потім колись вбивати в голови, що за Бабиний Яр теж є їхня особиста відповідальність. Скільки би євреїв могли українці ще врятувати, переховати, якби не відбулося за той час, коли б ті побачили, чим їм дійсно загрожує оця німецька навала, чим воно може закінчитися, що буде оце остаточне їх винищення, скількох би могли ми ще врятувати тут в українській землі? І скільки загинуло саме через ту безглузду акцію радянських більшовиків. А тепер переходимо до інших більшовиків. Переходимо до української влади, як казав колись Віктор Андрійович, шановний, а тепер перейдемо до наших баранів. Насправді появилася ціла серія дуже неприємних подій, і я їх постараюся сьогодні схематично перелічити. Вони, ще раз кажу, вони якось виділяються. Раніше, раніше було масове мародерство, якесь певне протиставлення, неприязнь там до Залужного, боязнь конкуренції тощо. А от зараз, за минулі тижні, особливо дні, починається певна лавина цих подій. Ну, перше, я почну взагалі з дикої абсолютно речі. Для тих бійців, які саме на передовій, які отримують бойові виплати, почалася заборгованість по виплатах ще за серпень. Я хочу так нагадати, у нас же жовтень доходить. Це люди, які безпосередньо кожної секунди можуть загинути. І це вже є, ну, як на мене, абсолютно диким підходом, коли на серіали гроші є, на будівництво якесь гроші є, на свої розкрадання і корупційні схеми гроші є. триста двадцять мільйонів брату Шурми за те, що він замість сісти в тюрму за державну зраду, за те, що він постачав електрику ворогу, йому з українського бюджету виплачують. На це гроші є. На необхідні виплати, які потрібно здійснити для військових на передовій, раптом грошей почало бракувати. Це от один з тих дуже жорстких не дзвоників, а дзвонів великих в набат, які говорять, що щось відбувається дуже і дуже не те. Дальше.
Переходимо до ще інших подій. От зараз десь знову розкручується, але вже на зовсім іншому рівні. Не просто якогось несприйняття, а відвертих атак на головнокомандувача Залужного і взагалі на армійців. Так, я розумію, що, напевне, у влади є дуже велике бажання відмитися від тої теми, в якій поки що, доки війна, їх напряму майже ніхто не звинувачує. Оте, що вони там назвали, так, знаєте, лицемірно, хто розмінував Чонгар. Ні, хто здав південь. І на когось треба списувати. Вони вигадували раніше якісь побрехеньки, якось відмивалися. Зараз починається явна тенденція звинувачувати у цьому військових. Де Бе Ер допитує Залужного. Так, нема ніякого процесуального статусу. Так, проти Залужного просто навіть теоретично, я впевнений, не зможуть висунути тут якихось фальшивих звинувачень, бо ну це неможливо. Але є нюанс. Є так звані, ну це називають тисяча порізів, а я би це назвав трошки інше, тисяча брудних плям. Коли Залужного то прив'язують до того, а чому нема бронежилетів, його запитується Зеленський, свого Резнікова запитай, себе особисто запитай, і запитай Де Бе Ер, який ув'язнив Марченка і заблокував українську програму їх виготовлення. Але він умисно задає це питання. Він задає три рази питання про військом, е, військомах, по Борисову, по інших, яких не Залужний призначає, не він за них відповідальний. Це ти і твоя політична влада за них відповідальна. Але ці плями, вони мають одну ціль – такої постійної дискредитації і витворювання десь психології ставлення і до Залужного, і, на превеликий жаль, до військових певного негативного сприйняття. Оце є та річ, яка зараз є дуже і дуже помітна. Вона дуже сильно активізувалася саме в контексті отого, хто відкрив український південь. Перевести – це не просто перекинути з хворої голови на здорову, <clears throat> це ще спробувати нанести певний моральний удар по українських військових. Це абсолютно речі неприйнятні, і ми маємо цьому дуже жорстко морально протистояти. Дальше відновлюється тягання по судах наших військових. Ну, справа Червінського – це притча во язицях, але там ми розуміємо, там страх викриття, там особиста помста, там ненависть Зеленського персональна і все інше. Це ми вже знаємо. Але раптом ми бачимо, знову відкривається провадження проти Антоненка і Кузьменко. Ну, як відкривається, воно ніхто його і не закривав. Їх знову почали тягати по судах. Не дають можливості цим людям займатися обороною, в них відповідний статус дальше процесуальний, яким, через який їм не дають захищати Україну, а натомість їх знову починають переслідувати. Та сама знову справа про прозапаси, яка стопроцентно проти нього фальсифікована. Він взагалі не мав відношення до тої ситуації, тим більше його звинувачують в посяганні на державного діяча. Знаєте, хто державний діяч? Отой Волошин, зрадник, він же звинувачений вже, по-моєму, в державній зраді, який втік з України, прорашистський ОПЗЖист, Бачите, треба про запаса знову забирати з армії і тягати знову по судах, не давати можливість захищати Україну і дискредитувати, і позбавляти нормально спокою, і створювати для людини постійні проблеми. Це знову це відновилося. Ця тема була ніби закрита. Я не здивуюся, якщо Марченка почнуть тягати. На нього ж не закрита кримінальна справа. Там просто е, не продовжили запобіжних заходів. А тому що дуже все це попадає зараз під цю тенденцію, яка зараз почала розвиватися. Дуже неприйнятну тенденцію. Дальше, наступний момент. От момент сьогоднішнього дня. Реальне судилище проти керівника заводу «Зоря», українське кораблебудування військове, Кар... Картошкіна. Тут по ньому сьогодні обирали запобіжний захід. Там, там досить велика мільйонна застава, кількохмільйонна застава, людина звинувачена ні за що, процесуальні терміни сплили, взагалі суд незаконний. Ні, далі судять, далі переслідують. Тему забули. Забули чому? Тому що це дуже нагадує справу фальшиву проти Кузні на Рибальському, коли атакували там українське кораблебудування, але тоді було дуже незручно продовжувати по справі по Зорі, тому що їх ніби протиставляли, казали, от на Рибальському там зробили якісь дії, забравши проекти, які робила Зоря. Все, зараз вже по Рибальському забули, вже Зеленський сам піариться на фоні тих кораблів, які там були зроблені за програмою ще малого флоту Порошенка, і тепер уже взялися знову за Зорю. Це знову черговий удар знищити українське військове кораблебудування. Згадайте злочинні дії Держаудитслужби. І її хоча б якось <clears throat> зуміли зупинити. Дякуємо Дані Яровій, яка дуже серйозно боролася проти цього, добилася певних змін в законодавстві, передзвонивши, піднявши всіх на ноги, здається, зупинили. Здається, а це були дії, які могли повністю знищити нашу оборонну промисловість підприємства, яким раптом будь-який е, оцей навіть елементарний баланс коштів, де вони мали мати обігові засоби, їм їх почали називати незаконним збагаченням, незаконним е, корупційним грабежем країни. Слухайте, ну це диверсія. Дякувати Богу, це зупинили. А хто зупинить Д Б Р, яке продовжує аналогічні подібні дії? Дальше. Переходимо до кардинальної зміни, і зараз основні речі будуть пов'язані з цим, і з Даною Яровою, і з іншими. Це тема нового міністра. У нас міністр Умеров. Господи, я чув такі захоплені відгуки. Боже, який в нас хороший міністр, як в нас все прекрасно тепер буде, все чесно. Він кришталева чесна людина. Ну, кришталева чесна людина Коломойському Центроенерго фактично віддав в розграбування, після чого єдина структура енергетична, яка не готова до зими і до можливих атак зимових ворожих, це Центроенерго.
Це на рівні державної зради, під це шкода, завдання неймовірної шкоди енергетичній безпеці України. Добре, нехай. То було на попередньому місці роботи, вертаємося до нового. Насправді, от я колись сказав річ, яку дуже несподоб... неприємно було багатьом слухати, що, на жаль, найодіозніші наші міністри оборони дістають ще одіозніших і гірших заступників. Таран був жахливим, але Таран гризся з Кабінетом міністрів і Шмигалем за фінансування на армію, доказуючи, що Збройні сили України просто почнуть розсипатися без додаткових сорока мільярдів, які першочергово були потрібні. Потім взимку, пригадуєте, як Гетманцев верещав проти Порошенка, що це популізм, ніяких грошей не потрібно. Прислали Резнікова. Поставили. Резніков вже нічого не просив. Резніков тільки мародерив потім під час війни, а на той момент доказував, вторгнення не буде і армії нічого не треба, все забезпечено. Резніков виявився гіршим за Тарана. Це неможливо, але виявився гіршим. Виглядає на те, що станом, принаймні на ті тижні, Умеров уже виявився гіршим за Резнікова. Це важко повірити, але, на превеликий жаль, це робиться фактом. Чи була альтернатива? Бо кажуть, запропонуйте альтернативу. Альтернатива була. Про неї говорив Залужний, про неї, наскільки я знаю, говорили натівські керівники і міністри оборони, і керівники натівських держав говорили Зеленському: призначте Полторака. Ми перестали вірити в ваше Міністерство оборони. Призначте людину, при якій не було жодних проблем і не буде проблем. Буде довіра, буде краще з постачанням озброєнь. Ні, про це не могло бути навіть мови. А це людина, яка з першого дня знала, що робити, яка мала повноцінну команду, яка теж знала, що робити. Там з першого дня почалася би нормальна розмова. Ні. Кардинальна відмова, небажання навіть цього розглядати, може, цілі інші. Може, завдання інші – не рятувати армію, не забезпечувати її, а створювати передумови для того, щоб потім сказати, ну дивіться, ми ж не можемо перемогти, нам всього бракує, нам не додають, ми самі не можемо виготовляти, ми самі не можемо забезпечитися, може, треба сісти за стіл переговорів, може, для цього завдання, і тому призначено Умерова. Але зараз при Умерові починається назад відкат навіть проти того, що вдалося подолати в певний період не за волею Резнікова, проти волі Резнікова, і Яровою, і іншими, і громадською радою так само. Це ті так звані жахливі, абсолютно жахливі, прямі, прямі договори з Міністерством оборони, коли появлялися яйця по сімнадцять, коли було не допущено систему Прозорро. От зараз запрацювало Прозорро, і зараз почалося більш-менш адекватне забезпечення армії до приходу Умерова. З приходом Умерова зараз буде кілька там цитат від Дани Ярової, що зараз відбулося, але зараз, кажуть, в Міністерстві оборони вже сидять група тих поставщиків основних і вже масово лобіюють відновлення цих прямих договорів бандитських, злочинних, з завищенням в двісті-триста процентів цін протиринкових. Оце вже відбувається на сьогоднішній день.
І от саме в цьому контексті, в контексті створення нової, нового керівництва Міністерства оборони почався дуже брудний, дуже гидотний наїзд на Дану Ярову. Хто його організував, слухайте, дуже показово, з двох боків. З одного боку, всі помийки нашої Банкової. Оббивання брудом, приписування її до будь-чого, що можна тільки вигадати. Там же і Пашинського згадали, до речі, а що поганого в Пашинському? Які застереження щодо Пашинського? Нема. Тільки оббивання брудом, тому що він, бачите, чужий, тому що він допоміг армії отримати ті озброєння на самому початку, без яких би могли не витримати ті перші тижні. І, мабуть, за це йому хтось мститься в Україні. Ну а в Росії навіть Соловйов відзначився тим, солов'їний помьот, що теж проїхався по Дані Яровій. От така, знаєте, солідарність. Ця солідарність в дуже багатьох речах проявляється між Банковою і певними рашистськими структурами. Задуматися би варто, як там казав він, інший, правда, пропагандист їхніх, совпадіння, не думаю. От зараз при Умерові виникли кілька проблем, дуже серйозних проблем, про які Дана Ярова багато зараз говорить. Була дуже серйозна надія, що саме вона стане заступником міністра, який буде опікуватися постачанням армії. На, на жаль, про це, здається, все менше і менше мови. Коли почалося це обливання Дани, ну, просто як людина нормальна і як мужчина Умеров мав хоч щось сказати. Ні, засунув собі язика кудись там з другого боку, дуже-дуже далеко і глибоко. І тихенько чекає, що йому скажуть з Офісу президента. Слухайте, це буде другий Резніков, тільки на відміну від Резнікова, той хоча б за чотири місяці щось освоївся, що де лежить. Цей взагалі нічого не тямить і нічого не уявляє. Він навіть не уявляє функціонал свого міністерства і чим воно займається. Так от, з того ж, про що зараз розповідає Дана Ярова, виникла страшна купа проблем, про які не говорять вголос ніхто. Я, до речі, рекомендую вам подивитися Борислава Берези за сьогоднішній день свіже, зовсім свіже, велике п'ятдесятихвилинне інтерв'ю Дани Ярової. Вона там багато розкаже дрібніших, детальніших моментів. Я їх не буду заторкувати, тільки пробіжуся по найосновніших, по найболючіших. І буду її напряму зараз цитувати, а там ви знайдете набагато більші і ширші пояснення. Але от, перша і основна річ. Так призначили держсекретаря і трьох заступників міністра оборони. Чудесно. Ніби вони виглядають навіть не, не корупціонерами, не якимись брудними людьми тощо. Вони нічого не знають. Вони вперше побачили Міністерство оборони. Ви розумієте, що воно дуже специфічне. Вони вперше туди прийшли, вони взагалі не знають, що робити. Виявляється, що навіть просто елементарні речі виконати практично нікому. І от роль мі... і Міністерство оборони фактично саме в плані закупівель повністю заблоковане. Але взагалі ще є три напрямки, по яких уряд блокує призначення заступників міністра. Це тилове забезпечення, озброєння і міжнародний напрямок, які заблоковані взагалі.
Як ви думаєте, що зараз найважливіше? Так, фінансові питання дуже важливі, причому заступник по фінансах не вміє і боїться підписувати документи. Взагалі, держсекретар на свою волю підписує документи, а відповідний міністр профіль, заступник міністра боїться. Отака історія. Це, знаєте, це під час війни експерименти погралися, знайшли людей, які, мабуть, гарно будуть на фотографії виглядати. Так от, тил, зброя, міжнародна допомога заблоковані. Пішли по пунктах. Далі я буду цитувати більше саму Дану. Це, значить, перше. Не проводяться платежі. Кінець кварталу. Величезні суми не оплачені постачальникам, а вони мають зареєструвати податкові накладні або сплатити П Д В в бюджет. Коли вони це зроблять, вони підуть з позовами до суду на Міністерство оборони. Весело, так? Це фактично відвернення будь-яких постачальників від взагалі забезпечення армії. Для того, щоб вернулися тільки отам ті, з якими все буде підписано, з прямими договорами, і скажуть, от бачите, не спрацювало, а по-нашому спрацює, в нас все буде прекрасно, тільки на двісті п'ятдесят відсотків дорожче. От там, що у деяких липових, е, ну, дивних там шахрайських волонтерів, що у Міністерства оборони оцих плюс двісті п'ятдесят відсотків дуже типове. Два. Те, що ми зараз виводимо на Прозоро і торгуємо там, не має ніякого значення, бо підписувати договори нема кому. Довіреності на начальників департаментів закінчуються в кінці місяця. Все. Скільки у нас до кінця місяця? Зараз е, кінець дня двадцять дев'ятого вересня, тридцятого вересня. Все, післязавтра не діють довіреності, їх нема кому продовжити. І всі ми перетворюємося, каже вона, в тикву. Тому мало проторгувати, але договір ще треба підписати і зареєструвати в казначействі. Їх не буде. Є там відповідний такий важливий триста сімдесят п'ятий указ по, при, по прийомці. Він теж зупинений. Його зупинив Умеров. Немає. Умеров не розуміє, не хоче брати участі, е, або погодився участь брати в прямому саботажі, і він блокує введення норм, які очищували нормальне Міністерство оборони і давало можливість взагалі проводити хоч якісь закупівлі. Четверте. Прозоро – це те, де треба було по виробничих потужностях визначати, що де в кого знаходиться, <clears throat> що абсолютно елементарно. По цьому міністерство теж перестало будь-що робити. По зброї п'ять те саме ситуація, все заблоковано по постачанні замовлені зброї. Шість. Спільними зусиллями було досягнуто, там при допомозі Ярової, в першу чергу, її ініціативами, про те, щоб було виділено з резервного фонду два мільярди на першочергові потреби армії. Знаєте, що з ними? Їх нема кому забрати. Представ-, керівник, заступник міністра з фінансових питань боїться підписувати і відмовляється. А, тому що він не знає, що це таке, він взагалі не в курсі, він некомпетентний. Підписала нібито держсекретар. Що з того буде, казначейство, напевне, не прийме. Це означає, що в нас фактично Е, локаут по міністерству, Міністерству оборони під час війни. Всім можна призначити прекрасних людей на посаду, але Міністерство оборони – це є дуже специфічна структура, там зв'язки, там знання, там контакти в Генштабі, вони мають з Генштабом працювати. Ті, кого призначають, навіть не догадуються, хто в Генштабі є їхніми прямими партнерами. Вони ж не просто купують зброю, вони купують ту, яку дає Генштаб. Ті <clears throat> зараз, ну перше, нема кому, друге, ті взагалі туди не йдуть. Нові профільні заступники будуть міняти людей, приведуть знову невідомо кого, які ніколи з цим не стикалися. Хороша історія, так? Знову все заблокувати, щоб знову все зупинилося. І ще кілька місяців, Резніков казав, йому, щоб розібратися, треба було три місяці, якраз війна почалася. Оця сама історія відбувається зараз, тільки вже під час війни. Ну, відповідно, новий міністр уникає зустрічі із Яровою, і з будь-ким іншим, хто хоче йому вказати про певні проблеми, які є. І от зараз приїзд е, двох міністрів і генерального секретаря НАТО, е, європейських натівських міністрів, він якраз і пов'язаний з тим, що українській владі захотіли пояснити: слухайте, ви доводите до катастрофи, ми навіть не можемо вам допомогу нормально передавати з тим, що у вас твориться. Що відбувається далі? Далі відбувається дальший саботаж абсолютно відвертий. Що ще можемо сказати по Міністерству оборони? Ще одна остання деталь. Ми отримали так званий лист щастя про необхідні реформи. І це І це питання для нашої допомоги, і це питання про те, яким чином має реформуватися українське міністерство для того, щоб був хоча б якийсь нормальний результат в подальшому, щоб ми могли себе захистити. І там дуже конкретні пункти, які нинішнє керівництво міністерства і нинішня влада фактично саботують їх виконання. Це реформувати процеси закупівель, це реорганізувати ті процеси до натівських стандартів. Це все заблоковано. І управління кадрами, яке зараз є повністю провальним, так само заблоковано. Для чого це все? Ну, я казав, напевне, для того, щоб сказати, опустити руки і сказати, а в нас більше нема варіантів. Ми не можемо оборонятися, отакі ми нещасні безсилі. Ні, ви саботажники. Оце десь, власне, те, про що я хотів сьогодні сказати. Решта дивіться в Дани Ярової на, в тому інтерв'ю, яке я анонсував. Слава Україні!